Без пам'яті нема історії, без історії нема культури, без культури нема духовності, без духовності нема виховання, без виховання нема людини, без людини нема народу. Серед завдань, що постають перед сучасною освітою, є розвиток музейної справи. Музей при навчальному закладі є осередком освіти і виховання, який сприяє розвитку студентської молоді національної свідомості, любові до рідної землі, свого народу, забезпечення духовної єдності поколінь. У січні 2016 року відокремленому структурному підрозділу Ногайський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету виповниться 95 років. За всю історію свого існування навчальний заклад зробив великий внесок в розвиток агровиробництва України. Наш коледж має багату історію, власні традиції та звичаї, накопив цінний досвід щодо підготовки висококваліфікованих фахівців аграрного сектору, яких нараховується понад 14 тисяч. З метою збереження здобутків та вивчення історичних сторінок становлення та розвитку навчального закладу за рішенням педради у серпні 1979 року силами педагогічного колективу та студентів було створено музей історії коледжу за профілем історії освіти. Засновник музею Микола Іванович Балута, професійний військовий, викладач суспільних наук, дослідник історії Приморського району. Завдяки підтримці колишніх директорів Янакаєва, Папух, Косенчука, Кузнєцова, робота по збиранню історичних матеріалів не зупиняється протягом багатьох років. Сьогодні до пошукової роботи залучено весь педагогічний і студентський колектив. Експозиції музею складаються з семи розділів: «Гортаючи сторінки минулого», «Утворення радгоспу і техніку 1924-1939 роки». Вони воювали за вітчизну, 50-ті, 80-ті роки в історії нашого технікуму. Наші здобутки, Ногайський коледж сьогодні. Тож доторкнемося серцем до віри і мрій на краще минулих поколінь, що пройшли школу мужності, формування особистості, оволодіння сільськогосподарською професією. В першому експозиційному розділі «Гортаючи сторінки минулого» представлені етапи реструктуризації закладу. За цим розділом проводяться оглядові екскурсії, висвітлюючи дати та характеристику кожного етапу. Другий експозиційний розділ розповідає нам про утворення радгоспу і технікуму.
Виокремлюємо рік 1021. Саме з цього року бере свій початок історія закладу, який був відкритий на базі реального училища згідно рішення Раднаркому УРСР від 23 січня 1921 року. Заклад мав назву Ногайський сільськогосподарський технікум. На стенді представлені фотографії першого випуску 24 учнів Ногайського сільськогосподарського технікуму у 1924 році. За фахом вони агроном-насіняр овочево-баштанних культур. Вони увібрали досвід дослідницького господарства по вирощуванню насіння овочевих культур відомого господаря Меркулова, до якого надходили замовлення надіслати насіння огірків, томатів, динь з Голландії, Данії. Першим директором Ногайського технікуму був Бойко Йосип Калинкович, автор книги визначних кавунів. На цьому ж стенді історична довідка про заселення земель нашої місцевості та побут населення того часу з 1921 по 1930 роки. Представлено документи, фотографії перших директорів, викладачів, випускників, студентів тих років, їх навчально-практичні будні. Історично значимою є діорама «Зустріч всеукраїнського старости Петровського у селі Підспір'я», яке досягло великих успіхів у дослідницько-селекційній роботі, що послужило вибору назви господарства «Надія Республіки». Центральне місце в музеї займає експозиція, яка присвячена Великій Вітчизняній війні 1941-1945 року. На стендах фотографії викладачів та співробітників навчального закладу Богуславського Якова Петровича, Ляцького Бориса Григоровича, Лазебного Миколи Трофимовича, Вілюрського Іллі Яковича, Балути Миколи Івановича, а також випускників коледжу Сидоренка, Крота, Тутова, Устинкіна, Ходуса, Яковенка, які приймали участь у бойових діях. У фонді музею достатньо багато і цікавий матеріал про солдатів першої штурмової комсомольської бригади, який зібрано в результаті пошуково-дослідної роботи гуртківців «Пошук», що постійно працює під керівництвом Ради музею історії коледжу. Серед експонатів переважна кількість фотографій. Ця робота проводилась під керівництвом викладача історії Гешевої Ольги Семенівни. Студенти дізналися, що в складі першої штурмової інженерно-саперної Смоленської червонопрапорної Ордена Суворова і Кутузова комсомольської бригади, резерва Верховного Головнокомандування було багато наших студентів та наші земляки Іван Громак та Іван Гавриленко. Вони і стали ініціаторами пошуком тих, хто залишився в живих. Про подвиги та героїзм славної комсомольської штурмової бригади писали фронтові газети. В книзі Авраменка «Прометеєві діти» є стаття про Івана Громака «Той, хто помстився за Зою». 6 травня 1982 року на базі навчального закладу відбулася зустріч ветеранів першої комсомольської штурмової бригади, за матеріалами якої оформлено альбом фотоматеріалів, що використовуються у проведенні тематичних виховних заходів та екскурсій у музей. Зібрані в музеї документи і предмети зберігають пам'ять минулого, передають естафету молодим, підтримують і розвивають зв'язок років і поколінь. До 70-річчя Великої перемоги гуртківці пошуку підготували творчий доробок «Пам'ятаймо минуле заради майбутнього». Приазов'є – мій рідний край, опалений війною. Завершується експозиція діарамою бою на річці Молочній за місто Мелітополь. Слід зауважити про жорстокість цих боїв, велику втрату техніки і живої сили. Напружені трудові будні, сповнені надією, вірою в прекрасне майбутнє, післявоєнні роки представлені на експозиції «За покликом серця. 50-80 роки в історії нашого технікуму». Господарство нагороджується перехідними червоними прапорами, які зберігаються у музеї. Вони – наша гордість. Серед них чимало успішних особистостей. Це досвідчені фахівці, майстри своєї справи, агрономи, інженери, технологи рослинництва і тваринництва, талановиті механізатори, фермери, аграрії різних галузей, керівники аграрних підприємств, науковці, урядовці. Їх громадський подвиг склав фундамент слави навчального закладу, основи його досягнень. Серед випускників є Герой Радянського Союзу Дмитро Бурлаков, Герої соціалістичної праці Лідія Чорная і Віра Сова, доктор біологічних наук, професор Донського сільськогосподарського інституту Гальченко Іван Миколайович, доктор іхтіологічних наук Закуцький Василь Григорович. Всі події, що відбуваються в країні, торкаються і нашого закладу. Не минула нас афганська війна. Є матеріали про неї, наших студентів, учасників цієї жахливої бойні. Матвієнко В'ячеслав, випускник 1982 року, віддав своє життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок у боротьбі за свободу і незалежність Афганістану.
Складне сьогодення увірвалось і в наш навчально-виховний процес. Воно вимагає згуртованості, мудрості, підтримки студентської молоді. Зараз студентські групи збирають матеріал про сучасних героїв нашої батьківщини. Радою музею проведено конкурс-виставку творчих робіт студентів, присвячену воїну-землякам, що загинули в зоні АТО на сході України. Молюсь за тебе, воїне-солдате, молюсь за тебе і за Україну. Відкрито меморіальну дошку в пам'ять про загиблого випускника 2014 року Шилова Сергія Володимировича та проведено конкурс творчих робіт студентів «Крок у вічність». На стенді «Коледж сьогодні» представлено фотоматеріали про Ніколенка Олега Вікторовича, керівника апарату Запорізької обласної державної адміністрації, депутата Запорізької обласної ради, лауреата премії «Золота Афіна». Він має почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства». В Приморському районі понад 20 керівників сільськогосподарських виробництв – випускники технікуму. Мечув Федор Петрович, випускник 1974 року, голова СВК «Серп і молот». Музей історії закладу має багаті матеріали про сучасне життя студентів. Це кольорові фотоальбоми, буклети, реферати, анкети, відеозаписи культурно-масових заходів, що відбуваються в коледжі, творчі роботи студентів, газети, в яких висвітлюються досягнення колективу у навчанні, спорті та виробництві. Фонди музею, згідно інвентарної книги, нараховують 1425 експонатів. Вони розміщуються за розділами експозицій, мають інвентарну карту. Унікальних експонатів, що мають виняткове наукове та історичне значення, немає. Фонд музею постійно поповнюється новими експонатами за рахунок ефективної організаційно-пошукової роботи студентів коледжу. Про знайдені матеріали інформує стенд «Вісник музею». Важливим напрямком роботи активу музею є співпраця з районним краєзнавчим музеєм та місцевими краєзнавцями за тематикою «Приморський край – моя маленька батьківщина». Досліджують і вивчають майбутні аграрії, його багаті можливості, їх збереження, висвітлюють екологічні проблеми та пропонують шляхи їх вирішення. Багаторічну плідну роботу музею відзначено грамотами районного відділу культури і туризму Приморської районної державної адміністрації Запорізької області. У регіональному огляді конкурсу «Кращий музей навчального закладу» серед колективів аграрних вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Запорізької, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим Музей історії коледжу зайняв друге місце. Музей історії коледжу – це основа навчально-виховної роботи.